Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного осіннього раночку. Нехай життя горить і палає всіма кольорами осінніх барв, які дарує нам прекрасна осінь. Бо краєвиди осінні можуть бути набагато кращими, ніж весняні. Зранку сьогодні у нас уже справжній заморозок. Пташки наші не дуже активні на такій погоді, але все одно потрішечки бігають, щось їдять, вибирають, шукають. Дуже багато запитань приходить стосовно того, які препарати давати від глистів, чим я роблю профілактику, і взагалі, чи потрібно це робити, чи доцільно це робити, коли вся птиця знаходиться разом. Особливо в осінній період, коли починає йти дощ, коли є якась така погода сира, коли під ногами болото, профілактика робиться обов'язково. Я вам вже розказував, якими препаратами і для чого. Взагалі такі обробки бажано робити 2-3 рази на рік. Це весною обов'язково, ближче до весни, коли ми починаємо збирати інкубаційне яйце з племінного стада. Або навіть якщо це у нас не племінне стадо, то для здоров'я птиці це також обов'язково потрібно робити. Ну і осінню, коли наш молодняк починає заноситися, коли минулорічні курочки йдуть відпочивати, тоді також ми таку профілактику робимо. І ще таку профілактику ми робимо для нашого молодняка підростаючого, це близько 2 місяців. Ми також даємо препарати від всяких різних паразитів, гельмінтів і т.д. і т.п. Найкращим одним із препаратів, які можна давати від глистів, і він бореться не тільки з глистами, це бровермектин. 1 кубик на літр води, хоча вважається там 1 кубик на 50 кг живої ваги. Але ви вже там собі самі читайте інструкцію або радьтеся зі своїм ветеринарним лікарем, або запитуйте в ветеринарній аптеці, вам можуть підказати більше. І мені як порадили, людина, яка давно цим займається, людина, яка цей препарат використовує, то я таким препаратом користуюся і результат чудовий.
Також обов'язково мати в своєму арсеналі підкислювач, про це я розказував і показував в своїх попередніх відеороликах. Розкислювач або підкислювач, він дуже добре діє, особливо в літню пору, коли дуже велика спека, коли у птиці немає апетиту, коли птиця погано їсть, коли дуже розвиваються всякі різні зарази, віруси, інфекції, то він бореться всередині в організмі наших пташок із всякою різною заразою. Ну і ще є один такий препарат на основі йоду, який називається йодінол. Його також потрібно мати в своєму арсеналі, він недорогий, розводиться з водичкою і дається птиці для того, щоб вона його пила. Ну і, звичайно, це можуть бути вітамінчики, коли ви робите обробку від паразитів, глистів. Це можуть бути вітаміни. Є вітаміни АДЕ, є провітаміни зараз якісь з'явилися, є чектонік, той, який був, завжди його всі давали. Хоча потім почали нарікати і сказали, що він не має вже такої ефективної дії, яку мав раніше, але використовують люди його далі. Але тут уже також дивіться самі, дивіться на свій розсуд, радьтеся з лікарем, з ветлікарем. Але не пропускайте ті періоди, в які ця профілактика у вас має робитися для того, щоб ваша птиця була здорова, доглянута, тішила вас і приносила прибуток. І не забувайте про те, що щоб гарно птиця росла, набирала вагу, гарно виглядала, в терміни мала ту вагу, яку має мати, в терміни починала нестися, обов'язково потрібно створити для них належні умови, створити гарну кормову базу для того, щоб вони росли, розвивалися, отримували всі макро-мікро вітаміни, елементи, відповідний корм, для того, щоб вони відповідно і росли. Тому що буває, що у когось 5 місяців курочки вже заносяться, а у когось 5 місяців курочки виглядають іще курчатами. Ну а потім нарікаємо на продавця, чи кажемо, що попалася погана партія. Таке також є, але коли ми доглядаємо, коли ми створюємо належні умови, то результати будуть дуже і дуже гарними.
Ну а у нас за графіком сніданок. Там дорослі наші гуси роблять розборки, а тут наш молодняк, який ще трішки і буде з'єднуватись у нас вже з дорослими індиками. І буде жити в дорослому стаді. Так, щось наші кури злякалися. Ось так стоять і дивляться, щось побачили. Або щось пробігло, або щось проїхало. Або якась мишка. Зараз, до речі, нашестя мишей, щурів. Перші заморозки, перші холода, і вони починають, як ненормальні, бігти туди, там, де тепло, там, де є що їсти, там, де є де сховатися, де їх ніхто не зачіпає і де можна спокійно собі тусуватися всю зиму. Так що з такими тваринками також потрібно проводити профілактику і також потрібно робити боротьбу. Якщо немає котиків, які борються з цими тваринками, то потрібно розкладати якісь таблетки, потрібно використовувати якийсь яд для того, щоб в господарстві не розвивалася ця зараза, яка приносить з собою, до речі, заразу, розносить інфекцію. І потім наша птиця також може хворіти, слабнути і мати проблеми. Ось наші красуньки і наш красунчик. Дивіться, який. Він наче знає, що про нього говорять. Треба красоту навести, хвостиком помахати, крильцями, показати, який я гарний, показати своє сімейство. Ось такі в нього дівчатка. Голубоплечі і чорноплеча. Качечки досить гарні. Вони ще молоденькі, але форму свою вони вже показують. Подобається те, що вони круглі, низенькі на ногах і мають дуже гарну круглу грудку, яка ділиться у них таким рівчачком, такою полосочкою. Значить, грудинка у них буде хороша і вихід у них буде також по м'ясу гарний. Ну і до того всього, дивіться, які вони ще красиві.
Ось таке ранкове наше подвір'я і ось таке наше невеличке господарство. З нетерпінням чекаю, коли наші курочки почнуть всі дружно нестися і почнуть давати нам яйця. І буде у нас тут кольоровий бум. Будемо проводити з вами інкубації, інкубувати, вирощувати, дивитися, що з того всього у нас буде виходити. Курочки є досить цікаві, і чубаті, і півники бородаті, і різнокольорові. Так що ось така бородата красунька до весни якраз у нас виросте. Чубатеньких досить є багато красуньок. Так що результати мають бути досить хорошими. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Всім всього самого-самого найкращого і до нових зустрічей.